Вчора уся Христова Церква, всі ми разом переживали особливий момент в літургійному році – свято П'ятидесятниці. Ми переживали подію, якою від віків Отець через Сина Духом Святим живить свою церкву. Ми святкували свято П'ятидесятниці. Вчора очі церкви були звернені на подію, яка сталася багато років тому в Єрусалимі, у Сіонській світлиці, коли апостоли разом з Богородицею стали учасниками зшестя Святого Духа у вигляді вогняних язиків. А відтак особливим даром, який вони отримали, щоб їхня проповідь Євангелія стала зрозумілою усім народам. Але сьогодні, як це звичайно є у нашій традиції, очі нашої церкви звернені на особу, яка була основною дійовою особою вчорашнього празника і вчорашньої події. Сьогодні очі церкви є звернені на третю божественну особу Пресвятої Трійці – Духа Святого. Дух Святий є дуже близько до кожного віруючого чоловіка. З усіх Божих осіб він, можливо, є найближче до нас. Але з іншого боку, можливо, найбільш таїнственний він є. Той, що говорив через пророків, як ми ісповідуємо у символі віри, він ніколи не говорить сам про себе. Найперше він об'являє Отця. Говорить нам про нашого небесного Бога Отця, як про вічно пливуче джерело. Об'являє нам Сина Божого. Тому то апостол Павло навчає, що ніхто не може сказати, що Господь, Ісус є Господь, як тільки під дією Святого Духа. Той же апостол каже, що Божого ніхто не може знати, лише Дух Божий, який пронизує глибини Божі.
Той Дух Святий, Він першим торкає нас, сповняючи Божим життям. Тому часом ми так мало про нього знаємо, а Він є так близько. Він є милим гостем нашої душі, як співає у своїх піснеспівах Христова Церква. Ми можемо пізнати Духа Святого лише через Його дію. Ми кажемо, що Дух Святий є мудрістю мудрих, є силою сильних, є святістю святих. Як ми вдивляємося у життя Христової Церкви, то можемо сказати, що Дух Святий є силою і Словом Божим тих проповідників, які проповідують Євангеліє. Він є мужністю мучеників. Він є світлом розуму і мудрості учителів церкви і джерелом справжнього істинного правдивого богослов'я. Але найглибшою і найповнішою ознакою чи видимим знаком присутності Духа Святого у світі є Христова Церква. Вона є тим урухомлюваним Духом Святим тілом Христовим. Духом Святим єпископи управляють церквою, навчають Слова Божого і освячують Божий люд. Духом Святим священники звершують святі таїнства, подаючи людям вічне життя у тих джерелах, які є семисвітним знаком дії Духа Святого в історії людини. Ми можемо багато говорити про Духа Святого, але немає такого людського розуму, який би до кінця міг збагнути глибину таїнства Його дії у нашому житті. Немає такого язика, який би достатньо міг повно висловити все те, що чинить Дух Святий у нашому з вами житті. Лише скажу, що Дух Святий є той, що вчить нас молитися. Більше того, Він сам молиться у нас. Апостол Павло каже, що Він є влитий в наші серця і в нас кличе до нашого Небесного Отця Авва Отче. Лише Він може навчити нас, як правильно молитися і що потрібно просити, і в який спосіб у нашого Бога.
Дух Святий справді є тою рушійною силою, якою росте і будується Христова Церква. Саме Він збуджує віру в людині. Ніхто не може повірити в Бога, як тільки внаслідок особливого діяння Святого Духа. Ми сьогодні урочисто у цей храмовий праздник Кафедрального собору в Дрогобичі зійшлися, щоби подякувати Духові Святому, а разом з тим єдиному Богові в трьох особах – Отцю і Синові і Святому Духові, за дар віри для нашого народу. Бо саме цього року будемо обходити ювілей тисячу двадцятип'ятиліття хрещення Руси України. Це є річниця того дару віри, який ми зуміли прийняти, зберегти і мусимо передати наступним поколінням. Як я вже сказав, що Церква Христова є особливим знаком дії Духа Святого. Хто шукає Духа Святого поза церквою, той його не знайде. А ми віримо і знаємо, що саме у католицькій церкві є повнота того дару, який розливається на цілий світ. Ми теж сьогодні в урочистий спосіб хочемо подякувати Господу Богу за ювілей двадцятиліття Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Я пригадую, як двадцять літ тому тут, біля цього собору, я співав як один із хористів під час цієї події, коли тільки установлювалася, проголошувалася ця нова єпархія. І декрет проголошення мав такі слова: «Сподобалося Духові Святому і нам, отцям Синоду, установити на цих землях нову єпархію». Бо будівництво церкви, будівництво єпархії – це не є діло людське. І ми сьогодні дякуємо за цей, можливо, перший двадцятилітній ювілей існування цієї єпархії саме Духові Святому. І всім тим, хто співдіяли з тим Духом у її основанні, розбудові, розвитку. Як нам сьогодні не згадати блаженної пам'яті преосвященного владику Юліана, першого єпископа цієї єпархії, особу, яка справді була повна Духа Святого і була ведена тим Духом на ці землі.
Він сьогодні, у цей момент, під час цієї літургії, безперечно, є з нами, молиться за нас, скликає Духа Святого оцей вогонь на своїх людей і заступається за наші немочі. Я сьогодні складаю щиру подяку всім тим, хто розбудовував протягом цього часу єпархію. Преосвященному владиці Ярославові, який перейняв оцей уряд апостольського служіння у цій єпархії, усьому духовенству, монашеству і усім вірним. Я думаю, що коли хтось сьогодні подорожує по землях цієї єпархії, він справді духовними очима бачить, як горить ця єпархія, ці гори, ці долини, міста, містечка і села Духом Святим, отими вогняними язиками, які отримали апостоли і передали своїм наслідникам. Сьогодні є ще одна нагода, щоб тішитися і дякувати Господу Богу. Ми сьогодні теж хочемо сердечно привітати Преосвященного владику Ярослава з двома знаменними ювілеями. Він обходить п'ятдесят років життя і двадцять п'ять ліття священичого служіння. Ваше Преосвященство, владико Ярославе, я не помилюся, як скажу, що ми можемо пізнати Духа Святого по Його дії у вашому житті і покликанні. Сьогодні ми просимо, щоби не забракло вам жодного дару Духа Святого для того, щоб ви могли звершувати оце непросте служіння наслідника апостола, батька для своїх людей, учителя молоді, того, хто має дар розрізняти духи, а відтак усі ті дари, які посилає Дух Святий, ставити на служіння для Божого люду і для вашої єпархії. Ми сьогодні молимося за вас, за всіх тих, хто дав вам віру і народив вас у Христі. Ми сьогодні просимо у Духа Святого, щоб Він збільшив нашу віру, щоби, як це було в день нашого хрещення, занурив кожного з нас у це безмежне море життя Пресвятої Троїці, щоб Він дав нам надію, бо тільки Дух Святий є джерелом надії, і навчив нас любити Бога і ближнього, як цього навчав і заповідав нас нам наш Божественний Спаситель Ісус Христос. Нехай Пречиста Діва Марія, Оця повна Духа Святого, посередниця усіх його ласк і благодатей, мати кожного священичого покликання, буде у цьому дні нашою зорею, провідницею і заступницею перед престолом Пресвятої Тройці. Амінь. Слава Ісусу Христу!